Триматися разом і повернутися живими побажали в листах бійцям на схід школярі 155-ї столичної школи. Для бійців майже 600 дітей змайстрували обереги, ляльки-мотанки, браслети, прапори, янголят в українських кольорах. А щоб підсолодити складні фронтові будні, подарували ще сухофрукти. Сьогодні школярі разом із батьками запакували теплі речі, ліки, їжу. Частину пакунків доправлять волонтери, іншу з листами до Волновахи везуть бійці Києва-2. А поки маленькі пальчики доплітають шестиметрову маскувальну сітку для 73-го батальйону. Напередодні діти написали листи ще й до дипломатичного керівництва іноземних держав, щоб ті звернули увагу на події в Україні і вже отримали відповіді.
Мені 14 років. Найбільше в світі я люблю футбол. Хотів би зіграти з тобою після війни, коли це все закінчиться.
Навіть якщо у вас немає гарної військової техніки та обладунків, головна ваша сила – це любов до своєї країни і прагнення захистити її.
Ми хотіли, щоб вони їх поклали до себе у куртку та вони їх захищали.
Ми написали більш ніж 2000 листів і мали зустрічі з вищим дипломатичним керівництвом таких країн, як Велика Британія, США, Канада, Німеччина, Австрія, Нідерланди, з країнами з ОБСЄ та з ООН.